Моя ранкова кава. Темно, світла нема з ночі. Тому якось і відео знімати. Ну що, немає світла. Дуже темно. Каву собі зробила, на газу нагріла воду. Ж привикли електрочайник, мікрохвильовка, тостер. Ой, ну а тепер таке життя. Так що я поп'ю каву. Не знаю, дуже темно, ну і що в хаті робити? Може, світло дадуть, то можна щось перекласти там, скласти. На дворі сиро-сиро. Вчора таке мело, дощ ішов. Не знаю, може, трішки треба хризантеми прикрити. А їх же теж не прикриєш дуже, бо ну, морозів то немає, вони попріють там. Я думаю, може, я жовтенькі обріжу, оці довгенькі. Ну, побачу. Чи буду виходити на вулицю, чи буду в хаті. Ну, ось якось так. Радують жовті квіточки хризантеми у вазочки. Мабуть, це останнє. Ну, там ще є. Ну, добре, і мені смачного. У нас знову дощ. Несу їжу, там сірий прийшов. Де ж йому поставить, Господі? Сіренький, сірий. Ти що, спиш? Га? Вчора пізно прийшов увечері вже їсти. Привіт! Привіт! Привіт, сірий! Як же тебе тут знять? Ага, ось он. А, смачненьке? Так, смачненьке. А що? Отут залишимо. Це ж дощ іде. Ну ти ж перекинеш. Каже, смачно. Я буду їсти. Перекинеш, позбираєш. Добре, а я потім заберу коробочку. Ну, що ти розкришуєш, як порося? Знаєш що? Іди сюди, іди ось сюди. Іди. Давай. Ага. Ну, то позбирай, іди сюди. Іди отут кушай. Іди. Давай. Який? Іди, а то гарбуз прийде з'їсть. Тут нема дощику. Ні.
Давай спускайся. Ну, ви бачили такого? Ой. Давай. Іди сюди. Ну, йди ж. Іди сюди, йди. Каже, постав тут. Ну, їж. Ну, що ви таке робиться? О, тепер я буду їсти. Ну і добре, пішла я додому, бо дощ. Це сьогодні теж буде цілий день дощ, так що будемо і темно, дуже темно. Будемо сидіти вдома. Якось так. Хотіла кое-що вже собі напланувала. Ну так, дощик. То сиди, Тоня, в хаті і не вилазь. Та хотілося б подихати свіжим повітрям. Так дощик. Ну, я й бачила, що там по прогнозах дощ. А на завтра вроді хмарно. Майже поїв і не скинув. Ну, скоро-скоро впаде. Ага. Сірий, сіренький. Ну, молодчина. Каже, як би його доїсти, ну, якось доїсть. Не хотів вставати, <laughs> там же дощик не капає. Давай, їж, їж. Зробила собі сніданок і мені смачного. Ну, це ось такий. А у вас що на сніданок? У мене, бачите, лапшичка, яйце, домашній соус і кріп. Свіжий-свіжий. Фенді, що ти того Михайла тормошиш? Господі! Що ти його тормошиш? О, аж підкидаєш, да? Світла в нас і досі немає. Ну, тому так, темненько трішки, звичайно. Фенді випросилась на вулицю. Ну і не знаю, тут же дощ ішов, ну вона пішла. Фендюшка, ти де? Ти тут стояла? Ой. Ну і все, стоять, стоять, Фенді. Фенді. Стоять, хоч там і дощ, а лапки треба мить. Да, треба лапки мить. Що там тепла підлога, да, я знаю. Пішли мить лапки.
Проголодалась? Ну їж, їж. Оце мені ти подобаєшся. А коли виридуєш, ой, як я сержусь на тебе, красуня. Їж, їж, моя хороша. Нам дали світло. Не знаю, там до 12:30, здається, не буде. О, буде світло, потім знову виключать. Здається, так. Дивлюся в вікно, таких ворон багато. І що вони мені листя розкидають? Ага, ви там що робите ото? Дивіться, що робить. Вон яка. Підніма листя і розкида. Я їх там, ті листочки притоптувала, а вони розкидають. Що ви там шукаєте? Там нема нічого. А може черв'ячки? Я не знаю, <laughs> вони їдять черв'яки чи ні. Ну, листя розкидають. Ну, це ж вони мене не бачать, а так вони полохливі. Угу. А що тут цей красень? Зараз подивимось. Сидить ось. Сидить. Спить. І не доїв трішки. Поїла. Молодець. Хороша дівчинка. І куди ти йдеш? <laughs> Куди ти йдеш? Каже, дай смаколика. Дай смаколика. Ой. Ну. Так хочеться, каже, дай, дай. <laughs> Біжи. Побігла. Два даю. Ой, <laughs> зараз буду чихати. Пішла, взяла кришечку, у мене там в віранді. Так, і це в мене розмарин, що я сушила. Зараз у мене вижарюється скляна банка, я туди все зложу. І чай собі зроблю. У мене чайник закипів, хочеться чаю. Так, ну це багато, звичайно, багато. Ой, о, готово там уже. Так, що тут? Ага, тут ось тільки чорний. Добре. Тоді я беру зелений ось тут. От тут візьмемо зелений. Та ще є стільки не дістать. А заварювати так там повно того чаю. Ну хто ж його заварює? Це пакетик взяли та й добре. Ух. Так, хай настаюється, тут поставлю. Зараз я складу цей розмарин.
Щоб він мене вже не муляв. Баночку вижарила. Так. Я думаю, влізе сюди. Надо буде сказати Тьомі, щоб він половину хоч забрав. Він любить приправи додавати. Це в нас Віка не завжди. Вона любить, знаєте, які такі, щоб уже суміш італійські трави. Ой, запах, фух. Так, парочку кинула в чай. Ну, я не тільки в м'ясо, там, в макарони, а й в чай додаю. Так, щоб не розкидати. А сірий досі на вікні сидить. Як це Фенді не лає на нього? Ну, вона не голодна, вона собі відпочиває. Так, ну зовсім. Ой. Так, ух, дуже насичений запах. Та то витрушу, піду на вулицю. Ну, це все. Не знаю, буду я зрізати ще те чи ні, хай стоїть там. Так, все, готово. Оце вийшло літрова баночка. Ну, а це зберу та витрушу. На дворі холодно дуже. Так, ось тут покладу, ввечері там заміню. Ну, що в мене тут чайок. Гаряче, хороше. Ну, а баночку поставлю сюди, де в мене всі спеції. Все, вправилась. На холодильнику нема нічого. Так, що це за зав'язочка? Хай буде, пригодиться.